Друзі, це знову я з приводу сьогоднішнього другого судового засідання по невнесенню відомостей в Є Р Д Р. Ну що, друзі, недолугість нашої судової системи, недолугість нашого К П К. Уже відбулося три засідання. На завтра призначене четверте судове засідання на дев'яту годину. Це мені до Долини добратися з Чернівців, це я не знаю, якісь четвертій годині ранку чи в п'ятій годині ранку потрібно виїжджати, ну, щоб вчасно встигнути. По К П К є сімдесят дві години для того, щоб суд розглянув мою скаргу і зобов'язав слідчий орган внести відомості в Є Р Д Р. Ну, Долинський районний суд, зокрема суддя Керніцький, як таке враження, що е, здійснює розгляд справи по суті. Присутній начальник слідства Долинського райвідділу, для чого він тут невідомо. Я ще зроблю окремий сюжет е, з приводу того порушень, які відбулися під час цієї слухання цієї справи і взагалі цієї справи, щоб ви вкажу вам, де з яких підстав можна писати скарги і де з яких підстав можна е, писати скарги в Д Б Р. Е, Повне судове засідання я викладу в наступному відео. Так що, друзі, от якось так от. Борітесь і поборете, як то кажуть. Чудова наша судова система. Всім гарного дня!